Найстарша школа у Вінниці святкує ювілей. Вінницький ліцей номер два відзначив своє сто двадцятип'ятиріччя. Наразі у закладі освіти навчається понад тисячу дітей та працюють близько ста працівників. З нагоди ювілею учні, батьки та педагоги підготували творчі виступи.
Ліцею Вінницької громади виповнюється сто двадцять п'ять років. Школа номер два – найстарший заклад освіти міста. Свою історію вона розпочала як жіноча гімназія. Згодом стала загальноосвітньою школою. У дев'яностих роках одна з перших перейшла на навчання українською мовою. До свята учні та педагоги підготували низку творчих номерів, а родзинкою стала театралізована постановка про історію ліцею.
Я вже завершила ліцей, але мені запам'яталося він, особливо навчання. Дуже круті вчителі, класно пояснюють матеріал, взагалі дуже класний колектив. Тобто, якщо було щось незрозуміло, ми могли підійти і запитати про це в будь-який момент. Дуже круті учні, тобто ніякого булінгу, всі один одного розуміють і підтримують.
Юні брати-бабюки по-особливому привітали рідну школу. Власноруч спекли торт, який став їхнім щирим подарунком до ювілею.
Сьогодні у нас виступ сто двадцять п'ять років нашому ліцею, і наші батьки вирішили спекти торт.
Сьогодні будемо святкувати сто двадцятип'ятиріччя школи.
У ліцеї номер два сьогодні навчаються тисяча сто дітей, працюють близько сотні працівників.
Весь дві тисячі двадцять п'ятий рік для нас є ювілейним, адже саме у тисяча дев'ятсотому році була заснована наша жіноча міністерська гімназія, яка згодом стала на сьогодні другим ліцеєм. Сьогодні приурочено ці події дуже багато п'єс, е, безпосередньо, які розказують історію нашого закладу.
За всю історію школи випустились понад дев'ять тисяч учнів, багато з яких стали видатними людьми.
Це перший заклад, який свого часу в тисяча дев'ятсотому році був відкритий у місті Вінниця як Вінницька гімназія, власне, Подільськ, на всю Подільську губернію. І з того часу отримали можливість дівчата, які проживали в місті, навчатися саме тут. До цього часу це було можливим лише в інших там містах.
У Вінницькому обласному музично-драматичному театрі імені Миколи Садовського ліцей привітали представники міської та обласної влади, учні, педагоги, батьки й випускники. Вікторія Ліварчук, Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».